Є ще така приказка: дурний думкою багатіє. Вкрай гидка приказка. Такі дурні, що багатіють думкою, літають перші в космос, спускаються з Магелланом довкола світу, йдуть на багаття з Джордано Бруно. Отож, мавка для дурних, килина для розумних, бо мавка – це мрія, це коротке сонце в сірому житті. Мавка – це свято, Великдень душі, а килина – це сірі будні, це сало з часником, це повна макітра вареників і жодної зірки над головою. Життя любить килин, а мавок убиває, бо мавка за день проживе більше, аніж килина за сто років. Бо мавка – це обрій, світанок, а килина як пшоно, висипане курам під ноги. Життя більшості людей – це одна опаписта килина, пудів на сім вагою, а мавка їм ненависна, бо все зове до чогось непевного, нездійсненного, завжди ошукає, залишить у дурнях. А дурнями не бояться бути лише мудрі. Дурні ж хочуть бути мудрими, тому тримаються за килину, як чорт за грішну душу. Одне слово, драма феєрія Лесі – це драма людського життя, трагедія журавля в небі і гопак свиней на оборі.
Кайф.